Вітаю вас, малята! До нас в гості завітала Тетянка з братиком Андрійком. На вулиці вже настала весна. Сонечко світить, тепло навкруги, травичка зеленіє. Тетянка з Андрійком та батьками скоро вирушить у туристичний похід. Але перед походом нам необхідно повторити правила поведінки у природі. Малята, повторіть ці правила разом з нами. Погляньте на картинки та скажіть, що можна робити на природі, а що не можна. Якщо ви побачите на картинці правильну поведінку, показуйте палець вгору. А якщо бачите на картинці неправильну поведінку, показуйте палець вниз. Бажаю вам успіху! Чи можна брати на руки диких тварин? А чи можна спостерігати за природою? Друзі, чи потрібно виривати ягоди та гриби з корінням? А чи можна фотографувати чудові краєвиди? Чи потрібно ловити метеликів? А чи можна підгодовувати птахів та тварин? Малята, як ви вважаєте, чи можна рвати квіти? А чи можна нюхати квіти, які ростуть? А чи можна залишати вогонь у лісі? Чи потрібно прибрати місця відпочинку? Чи можливо залишати сміття там, де ви відпочивали на природі? А чи можна ламати гілля дерев? Чи потрібно саджати дерева, квіти? А чи можна голосно кричати в лісі? Молодці, малята! Дякуємо, що разом з нами повторили правила поведінки у природі. А нам час вирушати у туристичну подорож. Діти, бережіть природу. До побачення!